Друзі, привіт-привіт! Компанія CarPlay Ukraine. Сьогодні в роботі у нас е, прекрасний автомобіль Mercedes V class, дві тисячі вісімнадцятий рік. Штатна мультимедійна система виглядає таким чином. Command N T G п'ять один. А, як завжди, дооснастили його додатковим блоком і таким чином на оригінальному, друзі, екрані без заміни штатної мультимедійної системи, штатна мультимедіа залишається в оригіналі, е, отримується додатковий корисний функціонал у вигляді CarPlay або AndroidAuto, якщо ви власник Android телефона. Все, як завжди, максимально інтегровано, все, як завжди, додає вам функціонал у вашу мультимедійну оригінальну систему е, такими додатками, як навігація, телефонні дзвінки, музика, месенджери, е, Siri е, та інші додатки, котрі підтримуються Apple CarPlay. Е, Реально зручно, реально максимально інтегровано в автомобіль, керування штатним джойстиком, кнопки на кермі, тобто все-все-все максимально інтегровано. Друзі, реально це зручно, реально оновлюється мультимедійна система корисним функціоналом на оригінальній мультимедійній системі. CarPlay Ukraine, звертайтесь!